У залі засідань Рогатинської міської ради засідали майбутні управлінці, студенти та викладачі кафедри публічного управління та адміністрування Карпатського університету імені Василя Стефаника завітали у Рогатинську громаду, аби на практиці побачити, як на цій території створюються умови для задоволення життєво важливих потреб та законних інтересів мешканців громади, зокрема у соціальній сфері, освіті, культурі, благоустрою. Які виклики стояли перед Рогатинською громадою у перші роки її створення, як і чи впоралися з кожним з них, зі студентами поділилися перший заступник міського голови Микола Шинкар, заступник міського голови Володимир Штогрин, керівники та працівники структурних підрозділів Рогатинської міської ради.
Ті речі, ті цінності, за які віддають життя наші захисники, це все робиться для того, щоб ми з вами тут, користуючись даним Господом нам розумом і закладеним у нашому генокоді здібностям, здатностям, вміти навести лад на цій території, послужити людям і створити нормальне, серйозне, комфортне життєве середовище. Ви повинні вірити в себе і зрозуміти, що найбільшою вашою цінністю це є ваші знання, ваш розум і ваша здатність от вмонтувати ці всі набуті знання, набутий досвід у вашу долю. Саме вони будуть визначати вашу долю. Не вірте в інші речі. Спробуйте використати ці знання. У вас потенціал надзвичайно величезний.
Під час візиту студенти побачили зі середини роботу органу місцевого самоврядування, дізналися більше про особливості діяльності місцевого центру надання адміністративних послуг, центру професійного розвитку педагогічних працівників, почули про успішні проєкти Рогатинської міської ради у рамках громадського бюджету та низку інших ініціатив, де рогатинці були першими, кращими, головно спрямовані на активізацію молодіжного руху, занурилися в історію місцевого самоврядування на теренах нашого краю.
Сьогодні наша країна як ніколи потребує ефективних управлінців для прийняття ефективних рішень, і саме кафедра публічного управління та адміністрування здійснює підготовку фахівців у сфері публічного управління за спеціальністю публічне управління та адміністрування. І одним із таких напрямів підвищення якості освіти і напрямів освіти нашої кафедри це є власне співпраця із стейкхолдерами, яка пов'язана із такою спільною діяльністю, проведенням заходів щодо обміну досвіду, практичного досвіду, а також зустрічі із керівниками різних рівнів, управлінців різних рівнів. І саме сьогоднішня зустріч, її метою є Перейняти такий практичний досвід Рогатинської територіальної громади, поглибити більше знання у сфері публічного управління, також десь поглибити розуміння наших студентів щодо методів, принципів, інструментів управління у громаді, а також перейняти ефективні практики діяльності громади. Такі заходи є безцінними, оскільки вони допомагають підвищити якість підготовки фахівців у сфері публічного управління.
Чому саме Рогатинська громада?
Чому саме Рогатинська громада? Тому що ми вже другий рік започаткували таку ініціативу зустрічей із управлінцями, і, власне, вона видалася нам ефективною, доволі цікавою. І в цьому напрямку, як уже говорили, ми ще не були.
Які ваші враження від сьогоднішньої зустрічі?
Враження тільки позитивні, цікаві тим, що підтримуєте усі сфери діяльності. І особисто для себе винесла те, що підтримуєте молодь. Ось цей проект із бюджетом для дітей, мені здається, він єдиний, так, в нашій області. Це надзвичайно цікаво, що ви вже від такого шкільного, так, шкільних років виховуєте еліту.
Крім слухати, студенти розпитували. Бачити цікавість у їхніх очах – це вже перемога, адже зазвичай праця чиновника, управлінця на перший погляд нудна, позбавлена будь-якої творчості. Проте представникам Рогатинської міської ради вдалося розвіяти цей міф. Майбутні фахівці публічного управління мали нагоду переконатися, що управління громадою – це непроста, але дуже цікава справа.
Передаю вітання від Бурштинської громади, адже я є мешканець Бурштинської громади, ми є з вами сусіди. В цій зустрічі мене зацікавило, якраз коли я задав своє питання щодо того, як вирішуються ваші сесійні питання, проекти рішень, адже це є надзвичайно цікавий досвід і для нашої громади, тому що ми не змогли прийняти це рішення, і для мене це питання було таким цікавим, щоб запитатися, як воно вирішується на території вашої громади. Також ваша громада для мене є цікава тим, що вона збереглася в межах колишнього Рогатинського району, у вас є велика кількість старостинських округів, і я особисто знайомий з деякими старостами, тому що ми також співпрацюємо з різними волонтерськими проектами.
Тому мені надзвичайно така цікава плідна праця з вашою громадою, і я можу сказати, що це для мене дуже хороший особистісний розвиток.
Ну, загалом це було досить позитивні враження, і потрібно сказати, що ніколи не була в Рогатині, і бачу, що це є дуже сильна громада, яка має великий потенціал для розвитку, і вона дійсно знає, куди спрямувати свій потенціал і як зробити так, щоб жителі громади були задоволені і проживали в цій громаді, і залишалися, і розвивали її.
Сьогодні я мала неймовірний досвід бути тут, в Рогатинській громаді, тому що я помітила, що справджується фраза про те, що в хороші часи народжують слабких людей, слабкі люди роблять тяжкі часи, але тяжкі часи народжують сильних людей, і сильні люди створюють такі часи. Тому сьогодні у нас з вами час, коли ми маємо створювати якраз оце сильні часи. І для цього формуються сильні люди, які це створюють. І Рогатинська громада – це для мене відкриття сьогодні, бо я сама з іншої громади, не з Рогатинської громади, і мене дуже здивувало, наскільки можна організуватися. І навіть попри ті самі, що люди будуть казати, хтось палки в колеса пхати, хтось казати, не відправляйте бюджет туди, не робіть те, все одно це об'єднується. І ще для мене відкриттям стало те, що дитячий бюджет, що дітям дають окремо громадський бюджет на реалізацію проєктів, це взагалі нонсенс, що я бачу це на практиці, і що ми бачимо це тут, в Західній Україні, на Франківщині. Тому для мене це дуже хороша мотивація. І як я казала на кінець, коли дякувала про те, що якби кожна громада так відповідально ставилася до організації свого самоврядування, до організації свого бюджету, то в нас би з'являлося конкурентоспроможне середовище, і наші громади би, відповідно, за рахунок цього росли і вдосконалювалися. Тому це дуже цікавий колосальний досвід. І добре те, що ми підкріплюємо це як і такими звичайними громадськими речами, так і підкріплюємо і економічно слідкуємо за тими ж бізнесами, підприємцями, і при цьому зберігаємо національно-патріотичну складову, формуючи навіть той самий пласт, чи формуючи ту школу шляхетних українок. Це дуже-дуже важливо. І дуже класно, що це все підкріплюється тим, що люди пам'ятають свою історію, і за рахунок цього вони самоорганізовуються і зберігають ту національну спадщину. Тому що коли ми знаємо історію, ми знаємо, заради чого ми тоді живемо і для чого ми це формуємо.
Хочу сказати головне те, що наша молодь, вона має зберігати нашу культурну спадщину, працювати на благо нашої країни і робити те, щоб наша країна завжди залишалась такою чудовою, гармонійною, націоналістичною. І перш за все хочу подякувати нашим викладачам за те, що вони організували нам таку зустріч. Вони стараються для нас, вони збагачують наші знання, і такі зустрічі є максимально цінними.
Студенти стверджують, що такі виїзні заняття – це безцінний досвід на шляху до освоєння професії та успішної кар'єри, кар'єри управлінця, однак управлінця з серцем, професійного і відповідального.
Я сподіваюся, що ця наша зустріч Перша і не остання. Нам треба з вами укласти угоду про співпрацю між Карпатським національним університетом, особливо нашою кафедрою і вашою Рогатинською громадою про співпрацю. І в рамках такої співпраці проводити різні заходи, і щоб формувати образ нашої з вами управлінської еліти. Я хочу сказати, що я сьогодні теж отримав дуже велику масу задоволення від того, що оця користь, що цей час, який ми провели разом, він виявився для всіх нас з вами дуже корисним. Я більше упевнений, колеги, що ви збагатилися, скажімо, знаннями, порадами, настановами. Користайтесь цього. Тому що сьогодні перед вами виступали фактично керівники громади. Я вашій особі хочу подякувати перш за все це Сергію Степановичу, міському голові Рогатина, за те, що він дав добро, щоб ця зустріч відбулася. Микола Григорович, вам і всій вашій команді за змістовні виступи, за те, що ви нас прийняли. І ми щиро бажаємо успіхів Рогатинській громаді, бо у вас є дуже, дуже багато неймовірних проєктів, унікальних, яких немає ніде. Щоб ви їх успішно розвивалися, досягали неймовірних успіхів, і щоб ми раділи, і може бути такий варіант, що дехто з сьогоднішніх, скажімо, учасників цього семінару поповнить ваші ряди вашої Рогатинської громади, так, а може буде в лавах вашої Рогатинської міської ради і буде приймати ті доленосні рішення, які будуть йти на користь громаді.